У нас в магазин прийшла нова паєтка, яку ви можете використати в своїх речах. Ця ниточка додаткова і це китайський виробник. Ниточка Fancy Yarn. 50 грам 275 метрів. Паєточка тримається на поліестері і відстань паєточка від паєтки буквально 4 см. Її можна поєднати з будь-якою пряжею. Наприклад, цей зразок я її поєднала з пряжею Jeans Bamboo від Yarnart. Пряжа чудова, м'яка, і зразок вийшов м'який. Паєточки я зв'язала хустковою в'язкою, як на лицьовій, так і на виворітній стороні однакові. Знаю, чому так виходить, що якщо в'язати лицьовою гладдю, то на лицьовій стороні їх завжди менше, <laughs> ніж на зворотній. Тому я в'яжу завжди хустковою в'язкою, тоді вони однакові. І ще, що мені подобається в ній, що на виворітній стороні вони не кусаються, не чухаються, не царапають.
Розкажи, чому ти взяла саме цю пряжу?
Не знаю, мені пряжа ця подобається дуже. Вона м'яка, приємна, вона не шарує в роботі. Ну, приємна у всіх відносинах. До речі, огляд на цю пряжу ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі.
А ти хитрюга.